Так, привіт, Даріус. Всім привіт.
Вон чувачок.
О, я до тебе, я до тебе.
Так, я одного на коліна поставив.
Так.
Щас я його
Збиваю, збиваю його.
Де він?
Другий раз збив.
Ось він. Он він ще є. Давай третій раз биває.
Де?
Так, що поїхали, подивимось, де fight, fight.
А ось fight.
О!
Так, вибив одного чувачка.
Так, все, мінус.
Так.
Все, на коліна. Так, ти де, Даріус?
То тут а я.
Обережно до мене підійшов, чувак.
Біжу до тебе.
А, все, я його виніс.
Капець, я в нього шмальнув один раз і все. Де?
Ось здалеко. Є, я його зняв.
О, ось, я бачу його.
Ось.
Ось він, ось він.
Так, я його нашмаляв.
Так. Давай, прикінчу його.
В кущі стріляй.
Все, мінус.
Все, мінус.
Так, зараз я його просвічу. Є. Так, їх там двоє. Ох! На коліна. Ще один. Так, зараз я його.
Де ти виніс другого чи ні?
Ні-ні-ні, ні-ні, він в кущах. За каменем. Ось тут, за каменем. Привіт.
Давай, спускаємось.
Що його ж? Давай.
На коліно, на коліно поставив.
О, все. Піднімай, будь ласка, Даріус.
Зараз, зараз, зараз.
Біжить, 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 обережно.
Та бачу.
За дверями.
Виніс. Так, чувака бачу.
Та я теж бачу.
Їх там двоє.
Так, двоє, обережно. Я одного на коліно поставив. Все.
Угу. Опа, чувак.
Да-да, давай, я хочу його збити. Так, збив.
Так, виніс.
Все.
Є.
Ось, ось він.
Так, до тебе бігу.
Все, на коліна.
Так, одного на коліна поставив.
Так, молодець. Є. Тікаю, тікаю, там обережно.
Так, бачу.
Другий поверх.
Я на коліна поставив. Все, виніс його.
Обережно, бо він там крутий.
Так, ще один, ще один, ще один.